Let's go розбирати трейлер другого сезону. З вами Weiss, поїхали! Нарешті ще один ковток свіжого повітря від Finals. Ця гра не перестає дивувати. Отже, що ми маємо? Хакери C N S взламали кіберспортивну гру і додали туди свої правила і купу інших приколів. У нас з'являться чотири нових гаджети. Gateway – граната для лайта з обмеженим радіусом. Скоріше всього, вона буде тебе телепортувати перед собою десь на п'ять-сім метрів. Непоганий гаджет, щоб обходити стіни. Gravity Cube – граната для класу Heavy. Вона вимикає гравітацію в певному місці і все підіймає вгору. Дематеріалізатор. Можливо, це буде ультимейт у медіума. Створює вікно, через яке можна стріляти або викрадати сейф. Залишається питаннячко, чи можуть проходити скрізь ці вікна модельки гравців, бо в трейлері цього не показали. Реформатор даних. Теж для медіуму. Гаджет, який перетворює ворожі гаджети у звичайні предмети, або балони змінюються з червоного на зелений і так далі. Скоріше за все, треба підходити на один метр до предметів, щоб їх змінювати. Обов'язково пишіть в коментарі, як вам гаджети. А далі нас зустрічає нова зброя для кожного з класів. Light – напівавтоматичний пістолет дев'яносто три ер. Medium – новий автомат, стріляючий маленькими чергами FAMAS. Heavy – дробовик К С двадцять три. Новий режим Power Shift – повноцінне м'ясо п'ять на п'ять. Головне завдання – супроводити платформу ареною. Команда, яка стоїть на платформі, штовхатиме автоматично її від пункту А до пункту Б. Щось типу перетягування каната. Ну і на самий кінець нова карта Seas Horizon. Типу шістнадцятибітна карта з пікселями і яскравим наповненням неонів, з блискучими пейзажами як вночі, так і вдень. В трейлері ще показали купа скінів, які будуть в Battle Pass і магазині. Наприклад, цей заяць сто відсотків буде бандлом на Пасху. Можливо, додадуть нові десять рівнів аккаунту, де нас очікуватимуть безкоштовні предмети від хакерів C N S. І під кінець з'явилася інформація щодо рейтингу. Ліга оновиться, а це означає, що скине всіх назад до бронзи. Обіцяли допрацювати підбір гравців в рейтингу, щоб не грала бронза з даймондом і тому подібне. А ще з'являться щотижневі нагороди в рейтингу від сезонних спонсорів. Що це може бути, поки невідомо. Можливо, з'являться після даймонду ще один ранг, але не точно. А, і поки не забув, анонсували приватні матчі. А на цьому у мене все. Ви були на каналі Weiss Game Play і з вами був Weiss. Ставте червоні дубці, підписуйтесь. Чао!